Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч клубного Кубка Міра FIFA, який відбувався сімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був півфінал. Е, да, це був якраз то півфінал. Стадіон Nissan приймає матч Барселона Гуанчжоу. три нуль Барселона перемагає, хет-трик Луїса Суареса приніс Барселоні перемогу. Ну давайте, друзі, будемо згадувати цей матч по порядку. Е, Барселона. Барселона, ось така стартова одинадцятка каталонського гранда. Головний тренер команди Луїс Енріке. Е, ну і ось така стартова одинадцятка. Браво у воротах, Дані Алвес, Жерар Піке, Маскерано, Жорді Альба, Ракітіч, Серхіо Бускетс, Мунір, Роберто, Андрес Іньєста, Луїс Суарес. Сампер, Клара та Рамірес трішечки пізніше з'являться у Барселони на другу сорок п'яту хвилинку. А Скаларі, головний тренер Гуанчжоу, Лі Шуай у воротах, Чжан Ліньпен, Фен Сіацін, Кім, Цзоу Чен, Паулінья, Джен Чи, Хуан Бовен, Гуларт, Джен Лун, Елкесен. Ось така стартова одинадцятка Гуанчжоу. І трішки пізніше з'явиться на футбольному полі Гао Лінь, Юй Ханчао та Лі Сю-, Сюепен. З'являться в Гуанчжоу. Тепер, друзі, про сам матч давайте будемо безпосередньо говорити. Барселона, друзі, заволоділа з перших же секунд матча, з перших же хвилин поєдинку каталонський гранд заволодів територіальною перевагою. Барселона, як, до речі, переможець Ліги Чемпіонів, да, сезону чотирнадцять п'ятнадцять. Барселона здорово виглядала. Ось пригадується момент, коли Андрес Іньєста, шикарний пас, Андрес Іньєста, Мунір, Мунір! Не зміг переграти вратаря, не зміг переграти вратаря. Гуанчжоу. Хороший був момент у Барселони. Барселона набагато більше м'ячем володіла, Барселона більше атакувала, створювала моментів, але ось забити довгий час ну ніяк, ніяк взагалі не вдається. Суперник дуже здорово захищається. Але ось на тридцять дев'ята хвилина матчу Барселона атакує, м'яч отримує Іван Ракітіч, Ракітіч, удар! Перед собою відбиває голкіпер Луїс Суарес, добивання, гол!
Гол забиває Барселона! тридцять дев'ята хвилина матчу, і все-таки вони забили. І все-таки вони за-, змогли забити. Іван Ракітіч наніс дальній удар, його відбив воротар Гуанчжоу, але Луїс Суарес першим на добиванні грає і переправляє м'яч в сітку воріт Гуанчжоу. Але в Гуанчжоу був шанс. У китайської команди був шанс, щоб забити. Штрафний був з правого фланга у Гуанчжоу. Подача до штрафного майданчика. Удар! Тер Штеген! Марк! Перепрошую, друзі, не Марк, це Браво. Е, да, це Браво якраз врятував. Друзі, перепрошую, саме Браво був на воротах. Е, Марк Андре Тер Штеген та був, але він був то на заміні. Браво! Це сейв Клаудіо Браво. Він врятував Барселону від пропущеного м'яча. І я вам хочу сказати, що момент був дуже-дуже хороший. Там Браво прям в останню мить, знаєте, ось так витягнув цей удар від е, футболіста е, Гуанчжоу. А перший тайм завершився один нуль, Барселона перемагає. Вдалося забити ось цей важливий гол Барселоні, тому що довгий час не вдавалося забити. До речі, на тридцять п'ятій хвилині була вимушена заміна в Гуанчжоу. Сюепен поміняв Цоу Джена. А ось, ось така була, друзі, вимушена заміна. А, другий тайм, безпосередньо, да, друга сорок п'ята хвилинка, а, п'ята хвилина другого тайма. Ну, тобто п'ятдесята хвилина матчу. п'ятдесята хвилина матчу, Барселона атакує по лівому флангу, передача, Суарес, Іньєста. Андрес, шикарний пас Андреса Іньєста, Луїс Суарес уникає офсайду, удар! Гол! Але що це за передача від Андреса Іньєсти? два нуль Барселона. Але як же вони розіграли ці комбінації? Андрес Іньєста, який, до речі, був капітаном на тому матчі, віддав просто якийсь шикарний абсолютно пас, просто майстер-клас, а не передача від Андреса Іньєсти. Ну і Луїс Суарес, да, приймає м'яч, ідеально на, на грудь, да, приймає м'яч і пробиває в самісінький дальній кут. А, ну і два нуль, і в принципі Барселона володіє м'ячем, а, да, тобто ось тотальне володіння м'ячем, і в принципі Барселона вже контролює матч, ще й пенальті вдається заробити а, футболісту Барселоні. А, до речі, пенальті заробив, якщо я не помиляюся, звичайно, що Мунір. А я, друзі, можу все-таки помилятися, але якщо не помиляюся, то саме йому а, вдалося заробити пенальті. А, до речі, друзі, Хан, Ханни Чао поміняв Джена Луна на п'ятдесят шостій хвилині матчу, Геоліні Єлкасона поміняв.
Ну, а пенальті, да, якщо не помиляюсь, саме якраз то Мунір і заробив. Ну і до точки підходить Луїс Суарес, який вже оформив дубль того матчу, звичайно, що є шанс на хет-трик. Є шанс на хет-трик, пробиває Луїс Суарес і гол! Хет-трик Луїса Суареса на шістдесят сьомій хвилині матчу. три нуль Барселона. три нуль Барселона. Е, пробиває чітко уругваєць в правий кут. Да, вратар вгадав напрямок польоту м'яча, але, але відбити все-таки такий удар йому все-таки не вдалося. А три нуль, ну і далі Барселона е, грає в володіння, просто не дає м'яч супернику, просто тотальний абсолютно контроль м'яча, е, тотальний контроль, ну і Барселона, більш не таких моментів не було все-таки у матчі. Барселона перемагає Гуанчжоу сімнадцятого грудня п'ятнадцятого року за рахунком три нуль. По статистиці хочу, друзі, пройтись. Дивіться, сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Це відсоток володіння м'ячем. Ну да, величезна перевага Барселони, аж сімдесят п'ять відсотків, сімнадцять три по ударах, шість один удари в площину, чотири три е- за кутовими. Тобто з усіма ключовими статистичними показниками Барселона Гуанчжоу переграє. А знаєте, друзі, Гуанчжоу, я хочу вам так сказати, китайська команда уж точно виглядала не безнадійно. І дуже здорово вона захищалася, але ось цей м'яч Луїса Суареса на тридцять дев'ятій хвилині, він став таким переломним моментом, тому що після голу все-таки Барселона а, стала себе почувати а, краще. Ну і Барселона просто забрала собі м'яч, ну і відповідно його і не давала просто ось володіння, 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 володіння і ще раз володіння. Отож, тридцять дев'ята хвилина, Іван Ракітіч наносить гарматний удар, його відбиває вратар Гуанчжоу, Луїс Суарес грає на добиванні, забиває гол. На п'ятдесятій хвилині матчу Андрес Іньєста виконує шикарний пас на Луїса Суареса, той грудьми приймає м'яч, виходить на ударну позицію, пробиває, забиває гол. Ну і пенальті заробив Мунір, і Луїс Суарес його на шістдесят сьомій хвилині реалізував. Абсолютно по ділу перемагає Барселона. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок. сімнадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятий рік, клубний кубок міра ФІФА, півфінал, стадіон Нісан, Барселона Гуанчжоу три нуль, Барселона перемагає. Побажаємо, друзі, Барселоні всього найкращого, Гуанчжоу побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця я хочу побажати тільки всього самого найкращого, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.